Ветклініка – це зовсім не місце для покинутих тваринок. І якщо кожна з них тут має свою дуже непросту історію, як от шрамик, бо в нього на все животик є шрам. Кожна тваринка тут мріє про власну люблячу родину. Дивіться, як вони просяться до вас, і як можна не взяти таке чудо. Маленький зайчик. Нема звіра страшнішого за людину, уже вкотре повторюють зооволонтери і б'ють на сполох через рекордну кількість викинутих на призволяще тваринок.
Ситуація з собаками похужала. До цього моменту ну такого не було. Або ж я, можливо, просто не звертала уваги. Ну я не могла не звернути увагу на таку проблему. Но зараз на кожному кроці викинули, обідали. Ну дуже багато. І викидають же ж не тільки безпородних цуценят, а викидають і породних. Всі спочатку хочуть овчарку, лайку, що там ще, хаски, а потім півгорода бігає. Овчарки, хаски, лайки, і вони нікому не потрібні.
Пані Валентина сьогодні привела на стерилізацію до клініки «Інновет» красуню Мартусю. Вона одна з 25 врятованих песиків на блокпосту у Сухополовій. Та, на жаль, не всім так пощастило, як Мартусі.
А ви попитайте в мене, скільки я бачила смертей собак на тому блокпосту. Там взагалі всіх, кого ми назвали, ну там у нас, я ж даю клічки собакам, так уже, мабуть, 8 закопали тіла просто. Приїжджаємо з чоловіком і збита машина. Ми просто закопуємо. Цуценят, дорослих собак.
Той покинутий блокпост – якесь прокляте місце, бо сюди звозять небажане потомство чотирилапих і з міста, і з району. А хто лінується везти за місто, підкидає до ветклініки. Саме так було і з Плямкою.
Її підкинули під клініку, але, на жаль, хто це зробив, не вдалося, тому що люди дуже класно це зробили і не попали в камеру. Я виходила буквально 10 хвилин назад, її не було. Заходять люди, вона вже сидить, як сонечко, на ступеньках. І вона була дуже залякана, ця собака. Вона 2 дні кидалася на руки і підозрюю, що її ображали. Можливо, били або, ну, бо вона була дуже неадекватна, реагувала на руки, кусалася.
Тепер уже, як бачите, їй по барабану.
Все добре вже.
Да, вона вакцинована, одноразово оброблена, шукає люблячу родину. Вона дуже активна.
Ой-ой-ой, які. Ой, які друзі, треба разом забирати їх. Все, вони один без одного вже не зможуть. Та ти загризеш його зараз. Ти що робиш? Ох, і шкода. А поки в кадрі плямка, Шрамик так і проситься теж стати зіркою телекамери. Тож переходимо до непростої життєвої історії цього кумедного малюка. Йому усього кілька місяців, а на його долю уже випало чимало випробувань.
Це хлопчик, його звати Шрамік. Ну, в нього був власник, він його так назвав, і ми вже його потім так називаємо. В нього була важка патологія, і він був 3 рази оперований. Тобто, так як це, ну, небажане потомство, скажімо так, власник грозився, що він його не буде лікувати, і ми його забрали чисто під свою відповідальність для того, щоб його в подальшому прилаштувати. Незрозуміло було, чи він взагалі виживе, бо в нього було стороннє тіло в шлунку, заворот кишечника був 2 рази, ну він 3 рази оперувався, цей щіночок. Ну, тепер він вижив і шукає родину собі. Він також вакцинований, оброблений, він спокійніший набагато по характеру, взагалі спокійний. Ну, він такий з котами спить, чисто такий красавчик.
На перетримці у ветклініці знаходиться ще одна мила дівчинка, ну дуже схожа на далматинця.
Це собачка, дівчинка стерилізована, її прилаштовує волонтерка Юля Ковнір. Але вона зараз знаходиться тут на перетримці, і раз вже в нас є така можливість, то ми її покажемо. Вона дуже класна, дуже контактна, дуже така спокійна до інших тварин, але їй не вистачає просто уваги, того вона трошки себе веде так гіперактивно. Але взагалі вона дуже слухняна. Вона вже стерилізована, вакцинована, оброблена від усього. І от у нас є 10 днів для того, щоб знайти їй власника, поки вона тут на перетримці після операції.
Що я не буду.
Якщо не знайдемо, то поїде назад, там, де її знайшли.
А кілька днів тому у клініці з'явився ще один новий крихітний мешканець, який мав мінімальні шанси на життя.
Його взагалі знайшла жінка, яка тут проходила повз клініку. Вона наша клієнтка, принесла, каже, що Кать, ну тут така справа, його явно сюди підкинули, просто може воно відповзло або ще що. Ну, воно було прям-прям біля дороги, тобто я не думаю, що його треба дуже довго, щоб не помітити, і цього кошеня вже не було в живих. Це дівчинка, в неї поки що немає імені. Вона зараз проходить обробки, вона була дуже Поражена паразитами, і блохами, і глистами. Зараз вона на лікуванні. Виглядає трошки не дуже, але вона дуже лагідна, дуже класна.
Ой, ось що, моркотун, моркотунчик.
Вам підходить. І шраміка.
Масаж зараз буде мені робити. Шрамік, туди-сюди. Не розлий вода. Плямка, Шрамик та їх команда уже знудились сидіти у клітках та дуже мріють про люблячі родини, бо ж ветклініка – то не місце для покинутих тварин.